О, преславне чудо, з народжених жінками, ти той пророк преславний, що розв'язує узи матерної неплідності, та приходить духом і силою Іллі, щоб вивидіти дорогу Господню. О, яке невимовне твоє добросердя, Владико, ним, Христе, спаси душі наші, як єдиний милосердний. Хваліте Його на бубні і тартом, хваліте Його на струнах і сопілці. О, преславне чудо!
Нехай благословить тебе Господь із Сіону, щоб ти міг бачити добро Єрусалиму в усі дні життя твого, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Благослови, Владико.
Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, завітай і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо ніякого отвіту не знаючи, оцю Тобі молитву, як владиці ми грішні приносимо, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, Господи, помилуй нас, бо на Тебе ми уповали. Не прогнівайся дуже на нас, ані не пам'ятай беззаконь наших, але зглянься нині, як милосердний, і вирятуй нас від ворогів наших, бо Ти єси Бог наш, а ми люди Твої, всі діла рук Твоїх, і ім'я Твоє призиваємо, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб, надіючись на Тебе, ми не погибнули, але щоб визволися Тобою від бід, Ти бо спасіння роду християнського. Пречистому образові Твоєму поклоняємося, благий, просячи відпущення гріхів наших. Христе Боже, бо Ти добровільно зволив вийти тілом на хрест, щоб вибавити тих, що їх створив, від неволі ворожої. Тому вдячно співаємо Тобі, Ти радісно наповнив усе, спаси наш, що прийшов спасти світ. Бачучи джерело милосердя, зроби нас гідними ласки Богородице. Зглянься на людей, що згрішили, покажи їм завжди силу Твою, бо, уповаючи на Тебе, радуйся, кличемо до Тебе, як колись Гавриїл, безплотник архистратиг.
Господи, простягни руку Твою з висоти святої оселі Твоєї і скріпи мене на отчу службу Твою, щоб я неосудно став перед страшним престолом Твоїм і виконав безкровне священнодіяння, бо Твоя є сила на віки вічні.
Амінь.
Владико одіваючи.
Премудрість, прості.
Христе, Ти світло істини, що просвічує, освячує кожну людину, яка приходить на світ. Нехай знаменується на нас світло обличчя Твого, щоб ми, ходячи в ньому, побачили світло недоступної Твоєї слави. Прямуй стопи наші на діло заповідей Твоїх. Молитвами пречистої Твоєї Матері, Христе Боже наш, спаси нас.
Спаси нас, Сину.